Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Один з глядачів попередніх відео запитав у коментарі, що мені відомо про ще одну віртуальну державу в Україні під назвою «Титульний суверенний народ України». Мене зацікавило це питання, бо, правду кажучи, я вперше про таке почула. Тож почала шукати відповідну інформацію, і чим більше знаходила, тим більше вона мене шокувала. Думаю, що і вас ця інформація не залишить байдужими, звичайно, якщо ви про це ще не знали. Отож, про цю віртуальну державу в Чернігівській області під назвою «Титульний суверенний народ України» журналісти писали ще у 2007 році, а офіційно було документально її зафіксовано у квітні 2016 року працівниками патрульної поліції. Вони звернули увагу на автомобіль з дивним номером Д01 та розміщеним поряд гербом і зупинили його. Водій транспортного засобу пояснив, що його номерний знак вказує на приналежність до так званої світової міжнародної екстериторії його величності государя титульного суверенного народу України і виданий відповідним органом. Зареєстрований номер виявився недійсним, бо було встановлено, що той автомобіль завезено з-за кордону 5 років перед тим, і хоч документів на нього не було, весь цей час їздив без відповідного митного оформлення по дорогах України. Доки поліцейські розбиралися з тією автівкою, на виручку приїхала ще одна. З неї вийшов чоловік у військовій формі з погонами генерала армії, який назвався представником його величності государя титульного суверенного народу України. Перевірка номерів його машини показала, що вони належать іншому автомобілю, а документи теж видані так званим государем. На обох водіїв поліцейські тоді склали протоколи про адмінправопорушення, а автомобілі вилучили і поставили на штрафмайданчик. Яким же було здивування журналістів і самих поліцейських, коли через день ці машини з тими ж номерами знову спокійно роз'їжджали собі містом.
Це не наше рішення. В суботу незрозумілим поки що чином, да, ці два транспортні засоби були повернуті їм зі штрафмайданчику.
Патрульники склали відповідний рапорт і відправили його в СБУ. Як з'ясувалося, штрафмайданчик обслуговувало державне підприємство «Інформресурс», підпорядковано Міністерству внутрішніх справ України. Очевидно, що вказівка випустити затримані транспортні засоби надійшла згори. Адже на дії поліції так звані суверенні поскаржились самому Володимиру Гройсману, тодішньому прем'єр-міністру України, і про результати розгляду своєї скарги попросили прем'єра поінформувати самого президента. СБУ Чернігова тоді, отримавши заяву від поліції, провели перевірку, якою було встановлено, що
Група осіб, які входили до цього псевдодержавного утворення, створили власні самопроголошені органи державної влади, також правоохоронні органи, і фінансовій установі. Члени цього угруповання, члени цієї псевдоорганізації не підкорялися українському законодавству, не виконували вимог українського законодавства щодо призову на військову службу. Крім цього, вони почали видавати жителям регіону так звані паспорти людини корінного народу України. Під час обшуку у офісах та в житлових приміщеннях оперативники спецслужби виявили бланки паспортів, крім того, посвідчення, водійські права, печатки та штампи, виготовлені власні банкноти, автомобільні номери та інше.
Але нікого не затримали. Хоча за такі дії організаторам фейкової держави загрожувало від 3 до 12 років позбавлення волі. Згодом виявилося, що діяльність аферистів не обмежувалася лише Чернігівщиною. Їм вдалося навербувати прихильників по всій Україні і створити ще 7 муніципалітетів. Після Революції Гідності та початку російської агресії зібрання активу так званих територіальних громад перейшли в закритий режим без допуску сторонніх осіб, а пізніше, після приходу зеленої влади, вони стали активно просувати свої ідеї так званого народовладдя, але вже під іншою назвою. За даними журналістів-розслідувачів, з 2010 року проект так званий «Титульний суверенний народ України» фінансувався благодійним фондом «Російсько-українське співробітництво». І це ще не все. Виявилося також, що так званий титульний суверенний народ України лише одна з величезної мережі, створеної в Україні в рамках реалізації проекту ФСБ під умовною назвою «Пряме народовладдя». В цій організації було виявлено так званих суверенів Костянтина Горбунова та Сергія Рязанцева, уродженців Московської області та громадян Ерефії. І їхня діяльність не обмежувалася екстериторіальними іграми в чернігівських лісах. Вони популяризували та втілювали ідею територіальних громад від Львова до Харкова. Їздили з лекціями, адміністрували сайти і навіть зняли 4-годинний фільм «Територіальні громади. Основи прямого народовладдя в Україні», який і досі можна знайти в інтернеті. У жовтні 2016 року засоби масової інформації повідомляли, що після тієї перевірки СБУ так званий титульний суверенний народ України було ліквідовано. Про припинення діяльності з 2017 року цього незаконного утворення пише також і Вікіпедія. Але насправді оте так зване суверенне панство їздить і далі дорогами України з незрозумілими номерами, не платить податки, продовжує видавати якісь паспорти, веде широку міжнародну переписку і його ніхто не чіпає. У зв'язку з цим виникає запитання: хто вони? Представники міжнародної мафії, аферисти чи справді досконало і з користю для себе навчилися трактувати Конституцію України, як хваляться самі?
Відповідь поки що одна: вони зовсім не такі простаки і дурники, якими себе виставляють зі своїм так званим государем-імператором та іншими старомодними і часом незрозумілими словечками. Їхні представництва є також в інших областях України. В Чернігові офіс з так званим Національним банком, ніде не зареєстрованої організації, розміщений у центрі міста. За інформацією їхнього сайту, поштова скринька в них на Станіславського, 40, а так званий муніципалітет, де можна отримати паспорт титульного і суверенного, на Підвальній, 23. З'ясувати, звідки в неї ростуть ноги і чиїм коштом вона так довго існує, робота, звичайно, спецслужб. Однак там, як завжди, таємниче відмовчуються. Мовляв, ми слідкуємо, але приводу для перевірки не маємо. Так з обуренням описувала про цю віртуальну державу журналістка Наталія Потапчук на сайті Укрінформ. В підтвердження того, що так званий титульний суверенний народ України на чолі із своїм государем успішно живе і розвивається в державі Україна, свідчить їх офіційний сайт під зміненою вже назвою «Великокняжеська держава України». Останній запис на ньому датується 20 липнем 2023 року. Відповідно до свого положення, розміщеного на їх офіційному сайті, Великокнязівська держава України – суб'єкт міжнародного екстериторіального права, є роял-імперською правовою особою і не має статусу юридичної особи. Суб'єктами Великокняжої держави України є українці, суверенний народ України. Великокнязівська держава України підпорядкована лише імперським органам Роял-імперської країни України і не підвладна жодному політичному і юрисдикційному впливу. До речі, у серіалі «Слуга народу» ця віртуальна держава називалася «Перша Україна».
Василий Петрович, это наша с вами Родина. 28 великих, могучих, независимых государств.
Я не понял, что произошло.
Вам знакома теория большого взрыва? Все концентрировалось, сжималось, давление увеличилось, напряжение росло, температура зашкаливала, и бах! И на молекулы.
То есть Украины больше нет?
Ну почему же нет? Есть. Легитимная Украина, потом та самая Украина, первая Украина, великая Украина. Была одна, стала четыре. На любой вкус и цвет.
І тепер зрозуміло, чому перша. Великокнязівська держава України має власний фінансовий і банківський план рахунків, власну грошову систему, паспортний стіл, власну систему автотранспортних номерних знаків і символів, свою податкову, судову, прокурорську, правоохоронну системи, а також, згідно положення, самостійно формує свої військові та армійські підрозділи зі своїм інтендант-штабом резервної військово-мобілізаційної системи тилового забезпечення.
Земельні відносини Великокняжої держави України регулюються земельним боном його імператорської величності государя-імператора Роял-Імперської Конституційної Монархії України. Вирішення спорів у межах Великокняжої держави України здійснюється шляхом дружніх переговорів. За недосягнення згоди суперечка вирішується його імператорською величністю государем-імператором Роял-Імперської Конституційної Монархії України. Тобто їх так званий імператор є одночасно і верховним суддею. Великокнязівська держава України у своїй діяльності керується міжнародним фінансовим правом, міжнародними угодами і договорами та міжнародними нормативами і не керується цивільним, комерційним та валютним законодавством. Ця так звана Великокняжа держава України має своє казначейство, на яке надходять бюджетні збори на розвиток цієї фігової держави. Там немає найманих працівників і, відповідно, немає фонду заробітної плати. А трудові вкладення трудового колективу так званої Великокняжої держави компенсуються з бюджету в порядку рамбурсу. Ну, рамбурс – це є така система розрахунків по оплаті заборгованості через треті особи. Внутрішньоекономічна діяльність Великокняжої держави України здійснюється за загальним класифікатором галузі народного господарства України, а зовнішньоекономічна діяльність за класифікатором КВЕД 99.3.0, тобто діяльність екстериторіальних організацій і органів. Хоча у назві так званої Великокняжої держави є приналежність її до України і великий герб України за проектом 1996 року, але її офіційний сайт і вся переписка ведеться лише російською. Тобто державною мовою цього княжества є не українська, а російська мова. І не лише мова єднає їх з Рашкою, але й спільна діяльність. Я знайшла запис розмови від 16 квітня 2016 року між тимчасово виконуючим обов'язки так званого президента Радянського Союзу Тараскіна і представниками так званого титульного суверенного народу України, глави Конгресу національних меншин і малих народів України Хазикова Равшана Айденшаєвича і заступника голови президіуму даного конгресу Меркулова Миколи Миколайовича.
Связались для того, чтобы, так сказать, определиться по путям развития, так сказать, нашей страны, я имею в виду всю территорию Союза СССР, и найти, так сказать, точки соприкосновения. Я бы хотел несколько слов сказать о том, чем я занимаюсь, и, так сказать, моя команда, которая на сегодняшний момент уже представляет несколько десятков регионов, в том числе регионы на Украине. Это <clears throat> главы, так сказать, республик и областей по всему бывшему, ну, не бывшему, а действующему Советскому Союзу, потому что О возобновлении деятельности Союза Советских Социалистических Республик я официально заявил в суде 25 января 2010 года о том, что я, как военнообязанный Союза СССР, вступаю в должность временно исполняющего обязанности президента СССР по законам войны и военного времени в связи с полной фактической оккупацией территории Союза СССР нелегитимными организованными преступными сообществами, именующими себя государством, конкретно Российская Федерация, государство Украина, ну и так далее и тому подобное. То есть все эти структуры после того, как прошел на нашей территории референдум о сохранении Союза СССР, вот, являются нелегитимными. Все, что противоречит итогам референдума, прошедшего на нашей территории, не может быть легитимным ни под каким предлогом до проведения аналогичного референдума на всей территории по данному вопросу. Вот и все.
Тобто самозванець, так званий керівник померлого Радянського Союзу Тараскін зі своєю шоблою, беруть до уваги лише всесоюзний референдум про збереження Радянського Союзу, що відбувся 17 березня 1991 року, і відкидають всі інші референдуми республік, які пізніше оголосили про вихід з Радянського Союзу і заявили про свою незалежність. Ця гоп-компанія захотіла реанімувати здохлий Союз і оголосила про це всім колишнім республікам.
Мы возрождаем органы Союза Советских Социалистических Республик. То есть я назначаю глав областей и регионов, эти главы создают свои собственные команды. На сегодняшний момент таких команд у меня около 50 во всех регионах. И таким образом, так сказать, работа ведется. Несколько дней назад мы запустили финансовую систему Союза СССР. Есть уже, так сказать, <clears throat> напечатанные купюры и векселя государства Союза СССР для того, чтобы наполнить их бюджет. Еще раз повторяю, я не президент Союза СССР, я временно исполняю его обязанности до наведения конституционного порядка согласно собственной воинской присяге. Теперь я хотел бы услышать вот что-то аналогичное от вас, то есть в каком правовом поле вы действуете, чтобы мы понимали друг друга и, так сказать, точки соприкосновения могли найти.
Я вернусь немножко в историю. В 1999 году, ноябрь-декабрь месяц, в Европе было объявлено о переписи народов Европы. После, так сказать, так называемого развала СССР, народы должны были определиться в том статусе, в котором они планируют дальше сосуществовать в Европе со всеми народами, которые там существуют. За эти 2 месяца ни один человек из 250 миллионов бывшего СССР не явился, за исключением одного украинца, который пришел и волеизъявился за весь Советский Союз как представитель коренного народа Украины.
Таким образом, после этого волеизъявления в 2001 году, после волеизъявления и после регистрации коренного народа Украины были получены этим человеком коды бывшего Советского Союза. То есть, по сути дела, это был получен империал Советского Союза. Таким образом, Советский Союз никуда не делся. Он состоит в составе экс-территории титульного суверенного народа Украины и со всеми надлежащими правами и с империалом власти от бывшего Советского Союза. Таким образом, Олег Алексеевич Брылев на сегодняшний момент является его императорским величеством титульного суверенного народа Украины, тире бывшего Советского Союза в том числе. Так вот, когда Российская Федерация объявила себя правопреемницей Советского Союза, это немножко другой вариант. Почему? Потому что украинцы, как коренной народ, стали наследниками, а не правопреемниками. Но это не значит, что теперь все потеряли эту возможность. После того, как украинцы получили титул и сохранили по признанию Базельского комитета свою историческую роял наследственность, после этого все эти народы теперь могут волеизъявиться как народы при коренном народе Украины. Почему? Потому что граждане должны получать свои права от народов. А у народов народы определяются своей правовой связью с Богом. Вот такая вот получается иерархия. Эту иерархию сохранили и провели эту процедуру только украинцы из состава бывшего Советского Союза.
Ой, як романтично! Із 250 мільйонів людей з 15 республік, які раніше проживали в Радянському Союзі, жодна людина не виявила бажання врятувати його. Знайшовся лише один, проживаючи на території України, який зробив волевиявлення від імені всіх українців і заявив, що Радянському Союзу бути, навіть якщо йому таких повноважень українці і не давали. Тут навіть Тараскін здивувався, а що, хіба так можна було?
Когда вы кем-то заявляетесь, вы должны иметь полномочия. Если вы идете как физическое лицо, вы имеете полномочия как физическое лицо. Если вы идете и вас выбрал весь народ, я понимаю, если бы прошли, например, выборы.
Сергей Вячеславович, в тот момент народа как такового не было. Шел народ на волеизъявление. А волеизъявился народ одним человеком. И этого и юридически, и по праву этого вполне достаточно. Для исполнения процедуры волеизъявления именно народа перед Богом. Почему? Потому что держателем связи народа с Богом всегда осуществляется только одной единственной персоной, сувереном, а не всем народом. Народы всегда от Бога, но правовую связь всегда держит один. Персонально это суверен.
Ладно, я, в принципе, все понял. Давайте мы эту тему, как говорится, сейчас отложим. Вопрос в том, вы какой работой занимаетесь на территории Украины или где-то еще, чтобы было понятно, как мы можем взаимодействовать. Есть ли у вас представительство, где они есть. Потому что у нас есть представительство практически по всей территории Российской Федерации и на Украине, и мы можем взаимодействовать через наших представителей, чтобы они друг с другом общались, и тем самым мы двигались вперед, ну, скажем так, друг другу помогали и друг друга поддерживали.
Наше представительство в данный момент находится в Германии, находится в Турции, восстанавливается империя, Османской империи в данный момент статус этот восстанавливается как суверенного народа также. Также Германии, также идет работа, вплотную идет в других странах, как Греция, как Болгария, Румыния. Фактически идет работа вплотную со всех сторон. Мы не находимся в статусе физических или юридических лиц. Мы находимся в статусе права. Я являюсь консулом-атташе по странам Ближнего Востока. Так как нас перевели в статус физического лица, загнали под фиск, это означает, вы правильно сказали, что мы оккупированная территория. В данный момент транснациональными корпорациями.
Ось бачите, коли народився фейк про те, що Україна – це корпорація, а юридичний статус фізична особа – це раб.
Вопрос номер два. Вопрос о земле, который вы тоже, так сказать, сейчас поднимали. Значит, дело в том, что большая часть благородной породы славян, как вы понимаете, живет как раз на территории Советского Союза. И к ним относится племя россов. Это великороссы, малороссы и белороссы. Все эти племена россов именем, так сказать, были представлены в этой переписи. Вот. Таким образом, у нас решен вопрос о территории и решен вопрос о праве. То есть право у нас, так сказать, легализовалось в момент проведения референдума, а территория у нас легализовалась на основе документа Александра Филипповича Македонского. Таким образом, мы имеем, значит, территорию, в которую входит вся Европа, весь Советский Союз, в том числе страны Ближнего Востока и большая часть Северной Америки. Ну и соответствующее там пространство морей и океанов, которые, так сказать, до Северного полюса располагаются на данной территории. Вот в этом направлении мы двигаемся. Я специально приглашал, значит, людей, когда выступал в Днепропетровске, из Ниноры. Всем, кому мы, так сказать, донесли данную информацию, на сегодняшний момент прошло 4,5 года с момента оглашения. Значит, никакой информации, опровергающей данное заявление, которое я сделал тогда, значит, в 2012 году в городе Днепропетровске, до сих пор не получено. Вот мы проводили конференцию в Днепропетровске в 2012-2013 году.
Вот. И каждый раз рассказывали о тех действиях, которые проводят возрожденные органы Советского Союза на данной территории, в том числе на территории Украины. На территории Украины у нас есть представители в Луганской и в Донецкой области, как областей УССР в составе СССР. В Луганской области уже поднято, так сказать, боевое красное знамя Союза СССР, назначен главнокомандующий, это кадровый военный, его зовут Ким Станислав. То есть он объявил о, так сказать, верховенстве права Союза СССР на данной территории, сообщил о том, что все, кто не приведен к присяге Союза СССР и находится с оружием в руках на территории, должен быть либо приведен к присяге, либо выдворен с этой территории как организованное преступное сообщество. Вот. И таким образом процесс, ну, то, что касается территории Украины, мы уже запустили. А вы находитесь в Чернигове?
Да, мы находимся в Чернигове, и все официальные органы титульного суверенного народа Украины, также и европейские, находятся именно здесь, территориально в Чернигове.
Все понятно.
Творцем організації під назвою «Титульний суверенний народ України», пізніше перейменованої у Великокняжу державу України, є Олег Брильов, про якого згадували в розмові представники так званого титульного суверенного народу України. Він колишній викладач філософії Чернігівського технологічного університету. Покинувши неприбуткову педагогічну діяльність, він оголосив себе його величністю государем титульного суверенного народу України, а землі Чернігівщини – світовою міжнародною екстериторією. Про нього в соцмережах пишуть, що він свого часу був під слідством за фінансові махінації в Агроінвестбанку, після чого носився з ідеями створення кредитних спілок і навіть заснував їх. Зокрема, він є засновником і директором об'єднання громадян «Перший кредитний союз Київська Русь», зареєстрований в 1994 році, який діє до цього часу. В офіційних джерелах журналістам вдалося відшукати безліч судових рішень з прямим чи непрямим визнанням нікчемними документів, які видає цей так званий государ. А главою цього незаконного утворення є великий князь Роял Імперської Конституційної монархії України, його превосходительство, президент України, але не вказано, хто саме, який президент, адже у нас їх кілька. Та офіційна кореспонденція секретаріату цієї фейкової держави з різними особами вказує на Леоніда Кучму. Саме так звертається до нього у листах. Великому князю Роял Имперской Конституционной монархии Украины, главе Великокняжеской державы України, его высокопревосходительству президенту України Леоніду Даниловичу Кучмі.
Можна було би не повірити, що президент України, навіть і колишній, дозволяє собі грати в такі небезпечні ігри. Можливо, хтось компрометує його чесне ім'я. Але сам він не спростував цього і не відмовився від титулу Великого князя так званої Великокняжої держави України. Якщо не спростував, то значить, що це правда. Відповідно до положення цієї фейкової держави, Кучма сам формує органи її управління за погодженням з Брильовим. Перелік органів, які вже сформовані, розміщені в меню на їх офіційному сайті. Тут же рекламується і президентський фонд Кучми. Ну ось, друзі, ми і знайшли з вами відповідь, чому ні СБУ, ні інші органи правопорядку не звертають ніякої уваги на діяльність створеної фейкової Великокняжої держави України, раніше названої титульного суверенного народу України. Хоча по секрету журналістам працівники СБУ зізнаються, що намагання раніше прикрити цю суверенну контору були придушені. Ким і звідки, ми тепер знаємо. Прикро, що, незважаючи на гарячу фазу війни, Україна все-таки змінюється, а СБУ і всі інші органи правопорядку залишаються незмінними. Народ уже не хоче бачити правоохоронців такими безпомічними, якими вони тут виглядають. Адже ми вже знаємо, що там, де хтось друкує собі паспорти, рано чи пізно можуть виникнути різні ДНРи і ЛНРи. Але ми знаємо також і те, що наші славні воїни захищають не князівства, а велику незалежну державу Україну. Ну а після перемоги вони розберуться з усіма князями, імператорами, найвеличнішими політиками та всіма іншими щурами, які розбазарили бюджет, весь час намагалися послаблювати армію і державу і розірвати її зсередини. Слава Богу, слава Збройним силам України, нашим друзям і партнерам у цій боротьбі і смерть всім ворогам.